Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні сушим турку. Переробив трошки свою сушку, ну не знаю, удосконалив чи ні. Отой вентилятор відключив, поставив туди стекло, ну, другу раму, як знаєте, як в селі. Включив маленький. Оцей вентилятор, у нього пропускна способність 900 кубів в час. Це той, що вчора був на сушці, коли я посівмат сушив. Дивіться, постійно парує, тобто влагу витягує. Не знаю, це правильно, ні. Ну і, звісно, як завжди нема світу, виручає едончик. Його навіть не чуть. По сравненню із 7 кіловатним, то його не чуть. Торохти там собі, да і все. Зараз зайдемо в сушку, побачимо, що там. Ух, а тут, як завжди, все запотіло опять. Загрузив сюди сьогодні 250 кг турки. Побачимо, що воно буде. Ну, поки сохне. Дивіться. Коротше, я виходжу, тут висока, висока влажність, 99%. Зараз розкажу. У нас ще йде дощ. Такий моросить, дивіться, як парує. Що я хочу сказати, хтось мені дивився в TikTok і таке відео проскочило. По типу, чого не миють турку. Ну, дядько злив воду із балії. І виходить, вся турка потонула. Я вам скажу, учора мив турку і був дуже здивований, що вона так хорошо помилася. Сімечко перекалашматив, у мене такі пластмасові граблі, ну, в тому чані в кубовому. І почав вже ж ситом вибирати чи тим друшлаком. І виходить, що зверху одне сімечко, знизу чіпси навіть немає практично. Я там перемив, зараз скажу, мішків було 15. І там, ну, чіпси я вибрав з усім, прям до білої води, до чистої. Те потонуло погане, а це було прям відро 20-літрове. Тобто я скажу, що дуже хорошо помилася турка. І з 20 соток я намолотив, ну, оце в сушку засипав 250 кг сирого. Побачимо, скільки буде сухого. Думаю, кілограм 150 буде. 20, 150 на 5 умножить. Кілограм 700 получается турка, якщо дасть. Але ви знаєте, який це рік, і я дуже був, ну, якби недовольний, і зараз недовольний ще на турку, бо тому що багато сирого, зеленого, багато Ну, такого, ну вона ж непонятно. Є полосата турка, чи то вже переопильона. Бо я дивився одне відео, там дядько показував, що займається серйозно десь на Западній Україні. Десь 400 гектар у нього комбайни ці і ці турецькі дуже круті. Так у нього гарбуз-гарбуз, біле-біле. Ну, от реально турка. А в нас, видать, якесь переопилення. Так що я б вам показав би в залі, як там все устроєно, але не можу, бо нема того, нема, ну, бачите, зразу запотіває. Допалюю другий балон газа. Тобто всього другий, третій, чотири, ну, виходить, 4 балона газа я вже потратив. Так що дивимося, далі буде. Так, друзі, ну що, 17 годин, цілий день тут сьогодні сушу. Отаке парує, навіть здоровий вентилятор включав, бо дивлюсь, що скоро і потолок упаде у хаті. І дощ іде цілий день, бачите, все грязюще. І хочу спросити, а ну хто як з балонами справляється? Дивіться, приїхав балон, було 44,5 кг. Ну, я його палив, палив і дивлюсь, вже перестав горіти. Я його зважив, було 29 кг. Получається, у балоні. Та ось є. У балоні 20 кг, 22, 19, по різні балони різні і 20 кг газа. А нам продають в літрах. Хто як справляється? Перестав горіти ви на заправку, чи хтось може, я так у воді грію. Коротше, отак, бачите, поставив каструлю, гарячої води наливаю. О, ну воно тут гаряче. І балон теплий. Ну це не є хорошо, тому що зараз може туди йти этот, газолін. Колись у мене було. Ото чорне пятно, то було таке, я чувствую, що воно таке гарь воняє. Я витягую пушку, а воно чорним коптить. Я чую, теж вже таке, бачите, дивіться. Оце вже газолін іде. В принципі, це, такого б і не треба, може, балуватися. Ну, це така історія. Зараз поставлю. Хочу просто допалити, щоб завтра вже на заправку відправити. Зараз через вікно отуда подивлюсь, прикручу, щоб ще час хай погорить. Бачите, що газолін робить? Уже не газ, а газолін. То ми заправляли на БВС, а це заправляли там, ну такі в дворах. Кажуть, хороша, хороша. Ну, вони все беруть з одного міста. Зараз збавлю. Ну що, збавляю, воно починає тухнути. Коротше, на останніх парах. Це те, що вчора знімав відео про чого в людей горить сімечко. Дивіться, зараз впихаю, і воно починає красне підхватуватися, бачите?
І воно, дивіться, там. Бачите, красним там пихкає. Ну, хай пихкає, зараз покажу. Бачите? Так, а ну давай. Хай вже догорає, ще до 6 ну, допалю його, щоб завтра його на заправку. Так що така турочка, в принципі, за сьогодні почти висупив. Ну, процентів 60 висохла. Дивлюся ж теж багато в Ютубі люди мить, не мить. Звісно, мить, ну а як не мить? Наші комбайни такі ці, або сам склепав. Ну то, що сам склепав, ще лучше молоти, чим оці, як його, як його, з Мороза. Не дуже я скажу про нього прям шикарний комбайн. Звісно, що на безриб'ї і риба рак. Ну, була б якась альтернатива, чи в ціні, чи в чомусь, так, наверное, просто б купив би другий комбайн. Ну це таке, воно то молоте, вроде би якусь роботу робить, або ж ви бачите, яке воно грязнюче. І ще по поводу того, що кажуть, якщо грязне семечко, то можна другий раз пустити комбайн. Не займайтесь дурю, то все фігня, я пускав. Воно його обдирає, коротше, увічує таке. Получається, воно як больне те семечко. І, ну, нехороший результат. Я пробував. Коротше, воно в мене оце ж, ну, верхнє, коротше, із баді собрав і де мив. Там воно і чіпса, і все. І воно полежало 2 дня, типу, трошки підгнило. Я його вкинув, там, наверное, ну, мішок, може, два було. Ну що, воно почти таке саме вилетіло. Оця кашка, що всередині м'яке, воно вроде трошки підгнило, да, його викинуло. А сама чіпса, ця шкурка, як воно було, так воно туди й пішло в комбайн. Куди воно дінеться? Воно ж, розумієте, смисл туди кидати, якщо воно просто тре, витирає ету, ну, м'якоть, можна сказати. Воно не тре шкурку з гарбуза з отого. Понімаєте, воно як уже туди через деку провалилося туди через решотку, то воно так само викинеться в мішок. Так що то нема смисла його. Бачите, воно коптить. Влага виходить. Ну що, по сьогоднішньому дню таке відео коротеньке. Коротеньке, чи може вже комусь надоїло, тому що одно й те саме. Сушка, вопроси, відповіді і так далі. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.